Усім привіт і оновлені новини на цей час, і нам є про що з вами поговорити. Зокрема, є інформація щодо можливості надання Україні винищувачів F шістнадцять, але про це трошечки згодом. А спочатку ще чотириста дев'яносто росіян вигоріли на роботі. Такі старання наших Збройних сил України, вони не дають окупантам відпочивати. І, але водночас росіяни намагаються наступати на Донбасі, і там проходять зараз, відбуваються жорсткі бої. Тим не менше, наші воїни тримають. І коротко про ситуацію в Бахмуті давайте від одного з наших військових і почуємо.
Дай Боже, друзі, Бахмут наш. І в цьому навіть не можна сумніватися. Слава Україні! Героям слава!
А більш детально, що відбувалося на фронті минулої доби у зведенні Генштабу.
Слава Україні! Розпочалася триста сорок перша доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник протягом минулої доби завдав авіаційного та трьох ракетних ударів, один з яких по Харкову. Здійснив сорок чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню, зокрема і по населених пунктах. Є поранені та загиблі серед мирного населення. Високою залишається загроза російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник веде наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На інших напрямках обороняється. Підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Ямполівка, Роздолівка, Васюківка, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Курдюмівка та Озарянівка Донецької області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. З мінометів та артилерії ворог обстріляв райони населених пунктів Хрінівка та Красний Хутір Чернігівської області, Волфине, Писарівка і Запсілля Сумської та Одноробівка, Червона Зоря, Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Зелене, Нескучне, Тернова, Стариця, Верхня Писарівка, Огірцеве, Вовчанськ, Бударки і Новомлинськ Харківської області.
На Куп'янському напрямку обстріляно райони населених пунктів Дворічна, Вільшана, Синьківка, Петропавлівка, Піщане, Крохмальне, Берестове, Зелений Гай, Вишневе на Харківщині та Новоселівське, Стельмахівка і Андріївка Луганської області. На Лиманському напрямку вогневого ураження зазнали Макіївка, Невське, Червонопопівка, Кремінна і Діброва Луганської області та Терни і Ямполівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку від вогневого впливу постраждали Спірне, Берестове, Білогорівка, Роздолівка, Бахмут, Диліївка, Дружба та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий артилерійський вогонь потрапили Сєверне, Водяне, Первомайське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку обстріляні Богоявленка, Вугледар, Нескучне і Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому напрямку від вогню артилерії противника постраждали райони більш як п'ятнадцяти населених пунктів, зокрема Времівка і Новопіль Донецької області, Полтавка, Малинівка, Червоне, Гуляйполе, Чарівне, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка Запорізької області та Нікополь Дніпропетровської. На Херсонському напрямку російські окупанти обстріляли передмістя та місто Херсон. Є постраждалі серед мирних мешканців. Противник і далі зазнає втрат. До одного з місцевих моргів Горлівки Донецької області лише двадцять восьмого січня привезли близько двадцяти тіл загиблих окупантів з районів Новобахмутівки та Майорська. Наша авіація протягом доби завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника та два удари по районах зосередження окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили дві радіолокаційних станції, склад боєприпасів та один інший важливий об'єкт противника. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! І наші герої повністю знищили роту сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти ер еф, яка брала участь у штурмі міста Вугледар Донецької області. Про це повідомляє Генштаб, що мають такі дані української розвідки. До речі, у листопаді минулого року сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту Росії вже отримувала по зубах під Павлівкою, тож їм не звикати. Однак рашисти мстяться і обстрілюють мирні регіони, прифронтові регіони України. Так, вночі вони вдарили ракетою ес триста по Харкову. Там одна людина загинула. Удар був завданий по житловій чотирьохповерхівці в Київському районі міста. Будинок частково зруйновано, жителів звідти евакуювали. Троє постраждалих отримали легкі ушкодження, однак загинула літня жінка. Її чоловік перебував поруч на момент удару та дивом серйозно не постраждав. І через обстріли рашистів у Вовчанську на Харківщині сьогодні також загинула людина. Близько десятої двадцять ранку ворог знову обстріляв місто. Внаслідок обстрілу загинув чоловік шістдесяти двох років. Жінка, пенсіонерка, отримала поранення. І щодо ситуації в інших регіонах за добу. На Донеччині один цивільний загинув і один поранений. У Кураховому пошкоджено п'ять приватних будинків. Одна людина поранена у Часовому Яру. Росіяни там поцілили поблизу дитсадка та на територію підприємства. У Васюківці та Парасковіївці пошкоджені будинки. На Херсонщині окупанти сорок два рази обстріляли територію області з артилерії, ер ес зе ве, мінометів, танків та бе ем пе. Там троє людей загинуло напередодні, восьмеро поранені. Гатили росіяни по житлових кварталах міста. Ворожі снаряди поцілили, зокрема, в порт, Херсонську обласну клінічну лікарню, школу, автостанцію, поштове відділення, банк та житлові будинки. А на Миколаївщині вночі росіяни завдали артилерійських ударів по населеному пункту Очаківської громади. Там зруйновано та пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. На щастя, постраждалих немає. І далі про літаки еф шістнадцять. Маємо позитивні сигнали від Польщі, яка готова передати нам їх у координації з НАТО. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І буквально за незабаром з'явилася офіційна позиція прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького. Відтак він заявив, що передача Україні багатоцільових винищувачів еф шістнадцять чи іншої авіації можлива лише у тісній координації з іншими союзниками по НАТО, як це було у випадку із танками «Леопард». Так само і як це було кілька місяців тому в контексті мігів, будь-яка інша авіація буде застосована і, можливо, передана за погодженням з країн НАТО. Польща буде діяти у повній координації. Як ми бачимо, що останнім часом Польща є рушієм прогресу в надання важкої зброї для України, тому, сподіваємося, незабаром отримаємо і тут вже схвальні результати, позитивні результати, і винищувачі нам надійдуть. Бо для того, щоб закрити небо в Україні, потрібні сто вісімдесят винищувачів на майже тридцять міль-, тридцять мільярдів доларів. Про це пише видання Defense Express. Речник повітряних сил Юрій Ігнат повідомив, що для надійного захисту українського неба, крім засобів Пе Пе О, необхідно щонайменше п'ять бригад, у кожній три ескадрильї. Так журналісти порахували, що одна ескадрилья – це дванадцять машин, а отже винищувачів повинно бути не менше ста вісімдесяти штук.
Цікаво, чи нам дадуть стільки, скільки ми хочемо, але тим не менше процес потихесеньку, але зрушує з місця. Генсек НАТО закликав Південну Корею збільшити військову підтримку України. Єнс Столтен, Столтенберг заявив, що події в Європі та Північній Америці взаємопов'язані з іншими регіонами і що Альянс хоче допомогти впоратися із глобальними загрозами шляхом розширення партнерських відносин в Азії. Виступаючи в Інституті перспективних досліджень ЧЕІ у Сеулі, він подякував Південній Кореї за нелетальну допомогу Україні, але водночас і закликав її зробити більше, додавши, що існує термінова потреба у боєприпасах. А Путін, як це не дивно, погрожував Борису Джонсону напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії в інтерв'ю бі бі сі повідомив, що під час телефонної розмови він попереджав Путіна про наслідки його вторгнення в Україну, після чого Путін почав йому погрожувати. Процитую, що він, мовляв, сказав: «Борисе, я не хочу зробити тобі боляче, але з ракетою це займе лише хвилину», або щось подібне, повідомив Джонсон. Я не дивуюся, що Путін погрожує і навіть фізичною розправою іншим лідерам держав. І до інших новин. ес бе у затримала російського агента, який коригував ракетні удари по Харкову. Чоловік збирав інформацію про місця базування та маршрути переміщення підрозділів Збройних сил України на території міста. Ця інформація потрібна була загарбникам для підготовки проведення прицільних ракетних, ракетних ударів по обласному центру. Співробітники ес бе у затримали російського агента якраз поблизу міського об'єкта критичної інфраструктури на спробі чергового збору закритих даних для агресора. Ворожим поплічником виявився безробітний місцевий житель, якого представник ер еф залучив до протиправної діяльності у листопаді ще минулого року. Ось так хотів харків'янин підзаробити на своїх же ж сусідах, на своєму ж місті, щоб його зруйнували. Такі новини були на цей час. Не забувайте підтримувати наш проект фінансово, тому що ми працюємо лише завдяки вашій підтримці. І о вісімнадцятій годині не забудьте під'єднатися до редколегії, там, зокрема, і оновимо новини на цей день.